Моґур настільки майстерно грав на скрипці, що люди його називали музичним чарівником, навіть вірили у його потойбічну силу. Подейкували, що одним лише поглядом він рвав у інших скрипалів струни, а ще, присуньтеся ближче, носив за свій талант щезнику несолену кулешу. Але, мабуть, це було наклепом його музичних супротивників. А втім, старі люди досі розповідають оцю легенду. Одненького пізнього вечора до Моґура прийшов незнайомець, весь у чорному та ще з чорнішими очима. Він запропонував Василеві грати у нього цілу ніч за дуже велику суму. І музикант, не вагаючись, погодився, адже на музиці в той час особливо і не заробиш. Став Моґур зранку. Вмився, помолився Богу, взяв трохи хліба, бринзи і рушив в дорогу. Шлях до незнайомця був довгим, <laughs> аж біля підніжжя Чорногори. Тож час від часу Моґур зупинявся, аби трохи перепочити і поїсти. Майже дійшовши до тої хати, де мав бути набуток, звідкілясь до Василя Грималюка Моґура вийшов дід у зеленому лахмітті. Він попросив у Василя трохи поїсти, і той, маючи добре серце, не відмовив перехожому. Поївши, дід подякував музикантові і сказав таке. «Виджу, Васильку, що ти, крім того, що файно граєш скрипку, то ти ще й маєш велике й добре серце. Дивися, що, Васильку, як ти прийдеш до того пана у всьому чорному...» «Йой, вуйку, ну а ви відки знаєте, до якого я пана йду?» – здивовано спитався Моґур. <laughs> «Васильку, я все знаю», – відказав йому дід у зеленому лахмітті. А далі продовжив. «Ото як ти прийдеш до того пана у всьому чорному, і він тобі дасть крісло, ти його бігом бери й сідай, сідай там, де він тобі його і дасть. Як будуть тебе просити посунутися, не сунься. Як будуть просити за стіл, абись не йшов і ніц там не пив і не їв. Сиди там, де й сів спочатку. А інакше біда буде, Васильку. Добре, діду, добре. Моґур послухав діда. Як прийшов до того пана в всьому чорному, і той дав йому крісло, то він його взяв, сів і так і прикипів до нього.
І як не просили його посунутися, не сунувся. Як не просили його за стіл, аби трохи з'їв студенцю, голубців чи борищеника, не йшов, але так кортіло. <laughs> Ой, беме. І як не закликали молодиці до дансу, не йшов. Нє. Лиш сидів і грав на скрипці. А як треті півні прокукурікали, вмить вся голосна хата з тим набутком пропала, а пану Чорному щезником щез, лишився лиш Моґур, який сидів на кріслі і грав на скрипці над прірвою Чорної скали. Цього чоловіка завжди рятувала музика, як не від совітів, то від нечисті. Чи то одне і те ж? Моя нинішня історія про справжнього короля та класика гуцульської музики, скрипаля віртуоза від Бога Василя Грималюка, або, як кажуть самі гуцули, Моґура. Починаючи з 1945 року, Василь Грималюк Могур майстерно виконував гуцульські мелодії не тільки на різних гуцульських набутках, а й на республіканських і всесоюзних музичних конкурсах та фестивалях. Він став одним із перших музикантів гуцулів, про якого дізнався широкий світ. Справжнє визнання прийшло до Моґура 1971 року, коли він у 50-річному віці виконав авторський музичний твір «Ранок на полонині» і отримав перемогу на Міжнародному музичному конгресі в Москві, де, до слова, крім золотої медалі, йому ще й подарували іменний золотий годинник. На цьому відео він грає свій твір вдома, на Гуцульщині. Ліворуч від нього його гру слухає відомий майстер гуцульських інструментів Михайло Тафійчук. Але почнімо все спочатку. Почимчикуємо за капелками історії до гуцульського села Зелене на Верховинщині, де 10 березня 1920 року в сім'ї Івана Грималюка та Євдоні Зеленчук народився син Василь. На жаль, батьки дуже рано розлучилися, тож віддали сина на годованці до більш заможнішої сім'ї Могоруків.
Маленьку дитину я чуть не вмер. Втратив зір на одне око, набідувався доста. Мене викотили і виростили чужі люди. Дмитро Могорук із жінкою Катериною. Вони дітей не мали, та й взяли мене за свого. Мені було добре у приймах, я свою місцеву кличку Могур і дістав від опікуна.
На жаль, прийомний батько Дмитро Могорук помер, а його жінка продала все майно в Зеленому та й переїхала жити в Дземброню. Тому Василь повернувся додому, до мами. Мама ж вважала, що з музиканта газди не буде. Тож, коли хлопець назбирав трохи грошей, купив скрипку і грав потики, мама застала його за тим заняттям та й поламала на ньому ту першу скрипку.
З тебе буде файний музикант. Дарую тобі цю скрипку, грай на здоров'я, лиш абись ніколи в житті не крав та й не брехав. Ці слова малому Василеві сказав комендант постерунку поляк Ягільницький, який знав про шалену пристрасть хлопця до музики. Вже пізніше стало відомо, що та дарована скрипка була скрипкою покійного сина Ягільницького. Вчився Моґур спершу грати на скрипці сам, а потім вчився у місцевого музиканта Івана Курилюка, якого по вуличному звали Гавиць. Зі слів Василя Грималюка Моґура, Гавиць дуже файно грав у скрипку, учив його даром, але учив його простеньких мелодій, а йому кортіло грати так як Гавиць, тому він щеста підслуховував його, за що Гавиць і Моґура недолюблював. Від Гавиця Василь пішов учитися до старого шкапівка Ілька Білоберезку. Згодом став заробляти музикою на життя, створив музичну капелу, яка славилась на всі Карпатські гори. Зі спогадів гуцулів, в той час великий гонор був тим газдам, котрі могли наймити на весіллі музику Моґура. Тоді в Жеб'ю понад нього і Гавиця ніхто так не грав скрипку. Люди у людей зичили гроші або з весілля з повницю все віддавали за то грання.
Моя капела була добра. Хлопці дуже любили музику, файно грали, стрималися від горілки. За 30 років ми відіграли дуже багато гуцульських весіль у селах Верховинського і Косівського районів.
У 1964 році український режисер вірменського походження Сергій Параджанов запросив Моґура зі своєю капелою до Києва на озвучення фільму «Тіні забутих предків». На той час у капелі грало четверо чоловік. Сам Моґур на скрипці, Іван Сорич на цимбалах, Петро Зуб'юк на флоєрі і Федір Остафійчук на бубні. Протягом тижня вони записували на кіностудії імені Олександра Довженка всякі різні гуцульські мелодії, але вони все не подобалися режисеру фільму. Та й композитор стрічки Мирослав Скорик, відверто кажучи, теж був не в захваті. Ой, наші музики вже були такі розчаровані. Завтра вертатися у Жеб'є, а Параджанов ще ніц не погодив. Тоді музиканти сіли і ще раз все обговорили і вирішили зіграти стару-престару Мінайлову мелодію. Цю мелодію Василь Грималюк Могур почув від свого вуйка Ілька Зеленчука. І коли він її жартома награв, Сергій Параджанов вигукнув: «Ось це мені і треба було».
На що єси розвалила ти на головоньку? Прийди, прийди, леді рибку, хоч на годиноньку.
Тож саме ця мелодія Мінейлова та інші старовинні гуцульські мелодії звучать у геніальному кіно «Тіні забутих предків». У самому кіно Моґура ви не побачите, щоправда, у кадр потрапив бубніст, цимбаліст і ще якийсь скрипаль. Є сцена, де Іван іде з ягнятком по такому великому сніговому полю, такі царинці файні. Знаєш, де це було відзнято? У моєму рідному селі, у селі Буковець. І я вчора, переглядаючи цей фільм, я просто зомліла в хорошому розумінні цього слова, тому що я бачила свій рідний Ігрець. І це так класно. А потім, власне, ми бачимо весілля Івана і Палагни, і наших музикантів, капелу Моґура. До слова, на нашому каналі є програма про тіні забутих предків, тому бегме, переходьте за цим посиланням і обов'язково дивіться її. А інакше гріх кишки будете мати. Я серйозно кажу. Що цікаво, у знаменитому фільмі звучить і учень Василя Грималюка Микола Шатрук.
Приїхав Параджанов у Верховинщину і шукав, хто буде озвучувати Іванка Миколайчука. То коли сказали, що є такий Шатрук Микола, що грає весілля, співає, і коли мене там під Глефою у Верховинщині покликали до одної хати, там був Параджанов, така борідка у нього була. От. Послухав і каже, це великолепно, це то, що нам нужно. І мене записав, аби я озвучував фільм «Тіні забутих предків» за Миколайчука. А за Марічку, яку грала Кадочникова, то він у Брустурах знайшов у церкві одну жінку, яка також гарно співала, мала гарний голос, і вона, значить, також була записана у Києві на «Тіні забутих предків». Я можу цей фрагмент заспівати і заграти. Ой, заграй ми, Іваночку, якої умієш, а я тобі заспіваю, що не зрозумієш. Я вийду на царину, на царині чічка. Ой, що робиш, поробляєш, чернява Марічко?
Зі слів Миколи Шатрука, місцеві музиканти Мо і сам Могур показали Параджанову давні гуцульські танці, які він і використав у своєму фільмі. Ось він, трясунка. Марічка з Іванком танцюють його разом із іншою молоддю. Ану, дивіться, як файно.
Нехай говорять, що хотять, а ти будеш моєю. Чуєш, Марічко? А чуєш?
По сусідстві зі мною жив один чоловік, який мав скрипку, добру таку мав скрипку, але трохи була вже розклеєна. Він мені позичив ту скрипку, я з тою скрипкою приходжу в Зелений до Моґура. Прийшов до Моґура і кажу, я хочу вчитися. Моґур не дуже любив вчити на скрипці грати. Він не дуже хотів, аби багато було конкурентів на скрипці грати, бо він тільки жив за рахунок музики. Почув, що мій хресний батько був музикантом, він каже, о, я тебе тоді буду вчити, бо він той так грав, як я майже. Взяв мою скрипку, переклеїв так, що треба, підставку поставив таку, як треба, дужку поправив і почав мене вчити. Вчити просто, я вже трошечки вмів, але саме головне, щоб була постановка рук, смичок, як тримати скрипку. І почав мене, аби я міг добувати звук. А потім полегонько, от, наприклад, каже, давай отаку простеньку ігру заграй мені. Це я вчився 2 місяці. Після цих 2 місяці пішов вже в вертепи, то я вже пішов музикантом. Після Різдвяні свята прийшли, вертепи прийшли. Моґур вже мене запросив весілля грати, але не на скрипці, на бубні, в капелу. Моґур мав сильну позицію, що мусили бути добрі музиканти. Нотної грамоти не мав, але що він почув, такий мав слух, як Моцарт. Як почув музику, так і зразу запам'ятав. І тому він хоч боявся конкуренції, але перевершити Моґура ніхто не міг, тому що він навчив мене чи другого ось тільки. А він сам придумував ще нову музику і сам що почув знову, так що його перевершити не можна було. І все ж таки він конкуренцію боявся. Коли м'ясниці там літом, і так, коли не піст, то він грав весілля. А коли піст, він навчав хлопців грати на різних інструментах, і за це він жив. Так він дотепер його величають.
У 1977 році всесоюзна фірма «Мелодія» випустила комплект із 4 грам платівок «Українська троїста музика». На платівці номер 2 було записано соло на скрипці «Народна імпровізація про Довбуша» у виконанні Моґура.
А у 1987 році в Києві на відомому радіоконкурсі «Золоті ключі» Моґур зайняв перше місце. Про нього почали говорити і писати усі.
Перший раз я побачив Моґура, коли в моїй дворідній сестри було весілля. Прийшло їх три музиканти. Моґур, скрипку, Василь Могур, і цимбаліст, і один чоловік бубен. То тоді в той час лише так було три музиканти грали, тільки три, троїсті музики. Мені дуже подобались цимбали. І я собі <coughs> подумав, щоб я хотів колись то може таке вивчити цимбали. Брат мій старший вже вчився в Моґура, і туди взяв мене Микола з собою. Я думав, що він мені цимбали дасть вчитися, а він мені подав Моґур стіл і на столі мені показує. Зроби так. І що зробиш, то музикант буде, як не зробиш, то ти собі йди додому. І я зразу за ним це повторив, він мене взяв вчитися. Не хотів, лише ще всякі таке руками махати. Потім дав цимбали і тренував. 2 тижні я в нього вчився, потім мене відправив додому, і через 2 місяці або за місяць має знову прийти. Знову я тренувався, приходив, я йому то заграв, що я вже знав, що він вчив.
Василя Грималюка по праву вважають реформатором гуцульської музики ХХ століття. Саме він упорядковував та уніфікував весільні мелодії, зводив їх до певного зразка, а ще писав свої унікальні твори. Найвідоміші з них «Ранок на полонині», «Про Довбуша», «Могурова гуцулка до данцу» та «Гуцулка по порядку», що складається з 32 мелодій або іншою назвою «Колін». То є що пограти і нагулятися. Завдяки Могуру професор та фольклорист Ігор Мацієвський зумів більш ретельніше вивчити музичні інструменти гуцулів. Саме він казав, що в мистецтві гри на скрипці виявився творчий геній найвидатніших художніх індивідуальностей, класиків гуцульської музики Василя Грималюка Моґура та його учителя Івана Курилюка Гавиця.
Коли я був парубком, мені дуже вдавалася одна дівчина, Євдоха Олексюк, Філипчучина, родом з Красника. Я грав у скрипку, Євдоха у дримбу, співали своє. Але не судилося нам бути в парі. Дівку проколов багнетом москаль тої страшної днини, як палили хату в Зеленому. З туги я створив сумну мелодію. Ця гра ви так врятувала мені життя.
То що ж це за така мелодія, яка потім порятувала життя Могуру? І від кого в той час?
Оця гра його від смерті врятувала. Він був завклубом у Верховині, його там взяли на роботу, та й завклуб. Він грав, а потім прийшли всі партизани та й кажуть: Василю, як будеш грати совітам, то ми тебе вб'ємо. Ти не маєш грати. Вже вони вже хотіли його знищити, але прийшов той старший Заведія, що називався, і він каже: що ще хочеш? Бо зараз тебе забирають. Каже, хочу скрипку, ви мені принесли. Та йому знайшли скрипку, а він мав дівчину, що любив її, та й знав мелодію її, та й як заграв тої мелодії, то сльози покотилися по скрипці, та й сказав Заведія, що цього чоловіка нищити не треба. Цього ми не будемо нищити. Каже, хто його кіня, хлопці, то я сам з ним все розберу. Іди, каже, і грай тепер кому хоч, більше ми тебе кивати не будемо. Та й заграв отакої.
Коли скажуть, гуцулка не видавалася за того парубка, який не вмів грати на сопілці. Моґур вмів грати майже на всьому, але женився дуже пізно, бо розумів, що шлюб – то велика газдівка, а це що значить? Треба хату будувати, плоти закладати, сіно косити, худобу тримати. А скрипка хоче грання, а не тої роботи. Тому женився Василь Грималюк Моґур пізно, старим парубком, аж у 35 років. Але, на жаль, перший шлюб його не склався. Другий він одружився в Кривобродах з Анною Калиняк, з котрою познайомився на весіллі у Косові. Згодом подружжя переїхало до села Ковалівка Коломийського району. Туди ж часто приїжджали його друзі-музиканти та учні. І саме учні стали його справжніми дітьми, адже своїх діточок Василь Грималюк Моґур не мав. Також Моґур вчив грати на сопілці, цимбалах, баяні та трубі. Як то він навчився на всіх тих інструментах сам грати та інших вчити, Бог його знає. Ну, справжній ж музичний герой гуцульських казок.
Василь Грималюк скрипка, Воленюк або Ілюк, там добрі цимбалісти були. Пізніше вже Іван Шатрук теж грав з ними. Мінялися музиканти. Доверець грав на сопілці дуже гарно, а я на бубні. І так нас було 5-6 музикантів. Грали в Яворові, Соколівці, у Білоберезці, а далі Криворівня, Ясиново, Зелені, там, де Моґур проживав. І так по всій околиці Верховинського району і Косівського ми вже грали, я вже грав на бубні.
І як він брав музикантів, то горами по 3 тижні, 2-3 тижні додому не приходили, з весілля на весілля. Бо в той час були весілля і серед тижня. Наприклад, в середу, тоді весілля починалися п'ятниця, субота, неділя кінчалися, а тепер лише один день весілля, а тоді було 3. Ну і серед тижня так, що коли кінчиться одне весілля, йду на друге. А грошей купа. А вони мені, знають, я хлопець, я не п'ю, бо що музикантам дають пити, то він мені давав купи грошей, і я клав у пазуху, встав сорочку, носив, сував гроші 2 тижні я спав з грішми, потім їм віддавав. Ну і так я грав весілля з ними в бубен. Потім ще грав у цимбали, але вже недовго, бо коли ми вже виросли і почали грати, ми створили свою капелу «Троїстих музик».
Зокрема, з одним із своїх учнів та однодумців Василем Мартищуком з села Ковалівка він створив досконалу саморобну скрипку, на якій можна найкраще виконувати гуцульські мелодії. У народі її називають гуцульська скрипка Мартищука або скрипка Мартищука Моґура. Для вшанування пам'яті маестро Гуцульщини на Верховинщині проводиться фестиваль автентичної гуцульської музики імені Моґура. Одним з його перших переможців є Юрій Тафійчук, знаний гуцульський музикант, який грає на флоєрі, дуді та трембіті, син відомого майстра гуцульських інструментів села Буковець Михайла Тафійчука. І казав великий гуцульський маестро Моґур, музика має велику силу, вона допомагає людям жити і ставати кращими. А я, Уляна Маляр, ведуча і авторка цієї програми, а ще адепт файної убирі, раджу вам бренд Оксюморон. Дивіться, як ви хочете мати такий файний кіптар, як у мене, то обов'язково пишіть на ось цю сторіночку. Той бренд створили дві файні гуцулки, тож переходьте на ту сторінку. Там такої файної убирі, що вам аж в очах мрикатиме. Словом, якщо ви хочете виглядати фест слічно, як я, то обирайте бренд Оксюморон. Одним з найкращих дослідників творчості Моґура є краєзнавець та науковець Іван Зеленчук, який є родом з села Зеленого, як і відомий скрипаль. Це, до речі, неймовірна знимка, на якій Василь Грималюк Могур та Зеленчук із дочкою Оксаною та сином Ярославом. А це одне із прижиттєвих відео, і чи не останнє. На ньому Моґур і його колега та однодумець, теж відомий гуцульський скрипаль-віртуоз Роман Кумлик.
Я не вмію грати на скрипці, то мій чоловік вміє. Ще за життя Моґура була складена єдна співанка, яку, певно, виконують ще й дотепер. Як играє Могур скрипку, то чудуються люди, певно, ще не скоро другий Моґур буде. Але земля гуцульська багата. Мо такої бирше, як Моґур, і не буде, але то й не треба. Він окремо і неповторний. А ви на про всяке пам'ятайте, що є ще стільки гуцульських талантів, що мені лиш розказувати і розказувати, а вам лиш слухати і слухати, і на цей канал підписуватися, і з файними газдами та й газдинями цією програмою ділитися. Шануємося, любенькі, стіймо стійко, як наші величні гори Карпати. І най нам у всяких бідах помагає файна музика. Слава Україні!